Всім привіт! І ось ми в славному місті Ворохта. А зараз підемо шукати, що в них цього цікавого. Дивіться, який поїзд їде. Клас! Всім привіт! Помашіть йому рукою. Пішли направо від вокзалу, там десь, кажуть, ці лижі, лижні горки. От, колись були при Совєтському Союзі. От, і зустрічаємо по дорозі віадук, от, який був раніше. Близько не знімаю його і не кажу який. От, тому що зараз війна, там хлопці стоять. От, так що знімати там не можна. Прийшли на Ворохтинський трамплін, ще зроблений при Совєтському Союзі. Ось тут канатна дорога. От, трошки вони реставрували, трошки ні. От. Ну, якось воно виглядить не дуже. Ну, кажуть, кожен день десять-одинадцять ранку тренуються хлопці. Йшли із трамплінів і побачили ось такий санаторій. Санаторій гірське півлітря, тобто повітря. І отам далі я побачив інтересний, так сказати, монумент, пам'ятник. Зараз подивимось. Дивіться, яка дорога вічна, із каменя. Ну так, при Совдепі ще вміли, так сказати, будувати. Підемо зараз до пам'ятника. По дорозі зустрів, бачите, схему руху. І тут у них, бачите, лікувальний корпус, біостанція, біофільтр. Отак от, може, воно ще й робоче. Отак от. Ну, майте собі на заметку. Ось тут спускаємось. Ось там така ця як, тропинка чи як її. А ось тут шкільниця тримає голуба. Дивіться, який пам'ятник, да? Прикольно.
Міста тут, конечно, вау. Пройшли трошки далі. Тут такий мостик. Зараз підійдемо до нього. Такий, бачите, дерев'яний. І з гір тече водичка. Да, ось як водопад. Типа маленький. Оце ходиш, і повітря таке свіжайше, свіжайше. Клас. А це оцей санаторій, де дівчинка у підніжжя сиділа. Дійшли до центру Ворохти. Тут такий є міст. Зараз підійдемо. Я так розумію, це річка Прут. Форелі щось не видно. Наверно, десь зимує. Вид, звісно, бімба. Вау, дивіться. Да, є що подивитися в Ворохті. Є. Ішов центром, дивлюсь, якась маленька вуличка йде вниз. Думаю, гляну. Вона ж йде, думаю, до самої річки. Дійсно, дивіться, спустився донизу. Вау! Це в самому центрі Ворохти. Дивіться, які гори. Клас. Да. І можна навіть перейти на другу сторону. Ну, не сьогодні, бо сьогодні зима.
Зайшли в апартаменти Стара Ворохта. Нам сразу презент дали сальце зі спеціями. Казали, тут дуже дорого. Да, дорого. Но не настільки дорого, як у других ресторанах цього міста. От. Ну, закажемо трошечки небагато. І ціни такі пойдуть. Ну що, будемо кушати. Це вже ранок другого дня. От, сидимо вже поснідали, п'ємо кофе. Сьогодні сходимо на як і гойдалку велику, подивимося, що там таке. Ну і ознакомлю вас, де ми зараз відпочиваємо. Домик, покажемо, де ми. Ну це все буде у другій частині. Так що до зустрічі.